Вітаю, шановних глядачів каналу Pipl. Мене звати Тимофій, і сьогодні ми поговоримо про камеру Ezviz C S H шість. Ця камера являє собою чудове рішення для людей, які хочуть придбати свою першу відеокамеру спостереження. Вона обладнана вшитою функцією подвійного зв'язку, тобто ви можете через неї не тільки чути, але й говорити. Щодо технічних характеристик камери, вона пише з розширенням зображення в три ка двадцять п'ять кадрів на секунду. За допомогою кодека стиснення аш двісті шістдесят п'ять дозволяє записати на ес ді-карту п'ятсот дванадцять гігабайт приблизно сто дев'яносто годин живого відео. Також підтримує функцію запису безпосередньо в хмарне сховище Ezviz Cloud. Фокус камери фіксований, фокусна відстань чотири міліметри. Кути огляду складають сто чотири градуси по горизонталі і вісімдесят сім по вертикалі. Також сама камера може обертатись навколо своєї вісі приблизно на триста п'ятдесят градусів по горизонталі і порядка ста сорока градусів по вертикалі, що вам дає загалом картинку на триста шістдесят градусів будь-якого кутка вашої оселі. Завдяки спеціальним технологіям ця камера здатна доволі чітко і в кольорі розпізнавати і виводити відео навіть в умовах дуже низької освітленості, такої як світло місяця чи зірок. В умовах повної відсутності світла камера обладнана інфрачервоним підсвічувачем, який дозволяє підсвічувати і помічати, і розділяти об'єкти на відстані до десяти метрів. Що ж, давайте розглянемо саму камеру. Нас зустрічає коробка. Відкривається вона вертикально от таким от чином. Сходу нас зустрічає камера. Як ми бачимо, на ній є два роз'єми, один Type-C, інший інтернет-з'єднання. Тут ми маємо апертури для динаміку, для виводу звуку. Далі нас зустрічає отака от коробка, що відчиняється з двох сторін. З першої сторони у нас є кронштейн для кріплення на стелю, адаптер живлення з кабелем ю ес бі, вивід на Type-C, дюбелі та шурупи для кріплення кронштейну, гарантійні талони. З іншої сторони коробки ми маємо отакий от кабель живлення. Як вже було вказано в початку відео, ця камера під'єднується до Wi-Fi, може під'єднатись до мережі два і чотири гігагерца, але працює також з дуалбендом два і чотири слеш п'ять гігагерц. Управління доволі просте. Потрібно завантажити додаток Ezviz, зареєструвати ваш девайс за допомогою такого ку ар-коду, і далі ви отримуєте доступ до всіх налаштувань, всіх записів, абсолютно всього керування безпосередньо цією камерою. Тобто, як це відбувається? Ви кріпите кронштейн, якщо ви хочете поставити її на стелю. Теоретично можна ставити на стіл або на будь-які побутові предмети. Під'єднуєте адаптер до кабеля живлення, відповідно адаптер йде в розетку. Підключаємо Type-C до самої камери.
Встановлюємо. Має загорітись червона лампочка. Отут. Як тільки вона прогорить, стане синьою, ви можете реєструвати ваш девайс в мережі. З цікавих рішень і додатків до цієї камери, вона оснащена штучним інтелектом, який дозволяє автоматично відстежувати і засікати контур людини, і відстежувати його по зуму до ікс чотири крата. Пишеться зумоване зображення окремо від основного, тобто у вас зберігається і панорамна картинка, і картинка безпосередньо людини, яка зайшла в приміщення. Також він оснащений системою розпізнання махів руками на випадок аварійного зв'язку, наприклад. Також він оснащений системою відстежування домашніх улюбленців, такі як коти і собаки. Окремо варто поговорити про мікрофон і про динамік. Мікрофон у цій камері оснащений системою посилення людського голосу, і він здатний захопити голос на відстані до десяти метрів безпосередньо від камери, посилити його так, що ви будете все чути. Вбудований динамік, система сигналізації, тобто те, що я казав вже вище про детекцію руху, аномальних звуків і тварин, дозволяє активувати виклик на ваш керівний девайс, тобто, наприклад, на телефон. Після цього відбувається виклик на ваш девайс, і ви автоматично можете увійти в контакт з людиною або подивитися, що відбувається в приміщенні, де ви інсталювали дану камеру. Ще з переваг цього девайсу можливість вибудови мережі, оскільки всі девайси фірми Ezviz підключаються до їх же П О. Також з переваг потрібно відмітити можливість підключення декількох девайсів фірми Ezviz до однієї мережі. Таким чином ви можете вибудувати систему відеокамер або інших девайсів, які вам потрібні вдома. Якщо дуже коротко про переваги цієї камери, це легка інсталяція, інтуїтивно зрозумілий керівний процес через застосунок, висока роздільна здатність навіть в темних умовах і в темному приміщенні, і можливість аварійного зв'язку, наприклад, якщо у вас вдома дитина. З мінусів цієї камери я особисто їх виділив три. Перший – це невеличкий ділей, який властивий майже всім камерам ай пі-системи. Друге – це нестійкість до вологи, тобто ця камера явно зроблена для приміщення, а не для вулиці. І третє, якщо ви хочете скористатися аварійним зв'язком, вам потрібно завжди тримати ваш девайс керівний в зоні покриття, тобто ви не можете виїхати кудись, де немає просто джі ес ем мережі, і очікувати, що ця система спрацює. Ну і відповідно розхід акумулятору вашого девайсу буде трошки більшим за рахунок постійного з'єднання з серверами Ezviz. Тож, ця камера чудово підходить власникам домашніх тварин, батькам, для того, щоб знати, що робить ваша дитина в той чи інший момент, і для можливості спілкування з дитиною, аварійного зв'язку знову ж. А також підходить для, в принципі, будь-якої людини, яка хоче мати контроль двадцять чотири на сім власного приміщення і знати, що там відбувається. Зараз приступимо до найцікавішого. Підключимо камеру до мережі і подивимося, як вона працює. Що ж, давайте розберемо, як нею користуватись. Спочатку її треба під'єднати до живлення, що ми вже зробили.
Після чого оця от лампочка у вас буде горіти червоним, буквально на проміжок часу до однієї хвилини. Після того, як камера повернулася донизу і вогоньок став горіти синім, ви можете реєструвати свій девайс в мережі. Заходимо в застосунок Ezviz. У нас є клавіша «Додати девайс», тобто Add Device. Обираємо камери, наводимо на кю ар-код. Воно його ловить. Треба підтвердити, що девайс увімкнений. Далі тиснемо Next, Start. Коли індикатор загориться у вас синім, ви ставите, відповідно, що індикатор flashes blue і вмикаєте можливість відстежувати вашу локацію. Далі, відповідно, заходите в мережу Wi-Fi, вводите логін, пароль, даєте згоду на під'єднання до мережі камери. Після чого певний час ваша камера подумає. Відповідно, після цього
Connecting to Wi-Fi. Please wait.
у вас буде звуковий сигнал, що камера готова до реєстрації. Вводите назву вашого девайсу, ми залишимо базову, обираєте, де вона у вас стоїть. Тобто, наприклад, ми хочемо поставити її на кухні. Тиснемо Kitchen. Йдемо далі.
Wi-Fi connected.
Тепер відбувається завантаження вашої камери до мережі.
Registration successful. Configuration complete. Welcome to Ezviz.
І, відповідно, ви отримуєте картинку. Придумаємо пароль. І тепер ми опинились в меню Ezviz. Відповідно, якщо у вас декілька камер, у вас буде декілька розділів. Але у нас зараз одна, і цікавить нас саме оця одненька камера. Переходимо в її меню. Відповідно, маємо паузу Play. Тут у нас віконце налаштувань, де ви можете включити, наприклад, те, що я вам казав про детекцію рухів, детекцію людини, жестів, домашніх улюбленців, звуку і зміни зображення. Ну, наприклад, нас цікавить жести. В підсумку у нас зараз має працювати визначення силуету людини і визначення жестів, тобто махів руками. Гнучкі налаштування повідомлень, аудіо, картинки, світла і так далі і тому подібне. Це ви обираєте на власний смак. Органи керування камерою, відповідно, знаходяться отут. Камера може рухатись по горизонталі, по вертикалі. Далі ми можемо перейти безпосередньо в full screen. В full screen у нас доступний зум до чотирьох крат. Коли ви обираєте зум, ви можете просто рухами пальців керувати, приблизити, пересунути, віддалити. Далі функція Talk вмикає безпосередньо зворотній зв'язок. Тобто, вмикаючи цю функцію, ця камера буде е- відтворювати все, що я скажу. один, два, три. один, два, три. Privacy mode, собственно, режим приватності. Тобто камера повертається строго догори і закривається для того, щоб, якщо у вас є якісь сумніви, що хтось за вами дивиться, ви можете зробити таким чином і не турбуватися, що камера пише що завгодно. Відповідно, прибираючи цей режим, камера повертається на свої старі налаштування. Також є функція триста шістдесят картинка, тобто для того, щоб ви могли зрозуміти, які кути і куди саме може дотягнутися ваша камера або ні, ви можете зробити отакий щось по типу панорамного скріншоту. Тобто це відбувається приблизно таким чином. Камера починає обертатися від крайнього лівого положення до крайнього правого положення, роблячи знімок кожного з секторів, і таким чином ви отримуєте панорамне зображення. По завершенню процесу камера повертається в своє вихідне положення і продовжує спостерігати за об'єктом. У нас вийшла от така от панорама, за допомогою якої ми можемо зрозуміти, які є сліпі зони цієї камери, що вона бачить, що вона не бачить. І, в принципі, таким чином ви можете оптимально її поставити, щоб ви бачили саме те, що ви хочете бачити. Відповідно, функція розпізнання людини працює приблизно наступним чином. Якщо е, картинка міняється, з'являється якийсь об'єкт в полі зору, вона намагається розпізнати його. Якщо контури нагадують людину, вона буде його виділяти зумом. Наприклад, ми маємо одну картинку панорамну, яку ви бачите в нижньому правому кутку, і одну зумовану. Якщо об'єкт буде рухатись, за можливості маневру камера буде слідкувати за ним, тобто супроводити. Відповідно, сама камера свій кут зйомки не міняє, але міняє лише зум. І таким чином ви можете подивитися, що робить конкретна людина.
В принципі, функціонал доволі багатий. Наявна Picture-in-Picture, тобто ви можете натиснути цю функцію і використати її, якщо вам потрібно щось подивитись в інтернеті або просто займаєтесь своїми справами, при цьому не втрачаючи контроль за вашим приміщенням. По функціоналу на цьому все. Він доволі інтуїтивно зрозумілий, тобто встановлюєте застосунок і, в принципі, ви зможете зробити все, що захочете з цією камерою. Тому переходимо до висновків. Тож, переваги цієї камери, в принципі, очевидні. Перша – це простота інсталяції та налаштування. За допомогою арсенала інструментів, вбудованих в цю камеру, ви можете отримати якісне зображення будь-якого приміщення при інсталяції камери майже в будь-якій точці безпосередньо цього приміщення. З переваг висока роздільна здатність камери, вона вам забезпечить гарне зображення навіть в умовах поганого освітлення, навіть в умовах відсутності освітлення за рахунок наявності інфрачервоної підсвітки. Також дуже цікава функція сигналізації, коли ви отримаєте пуш-повідомлення по тригеру, який ви самі виставляєте в налаштуваннях, такі як аномальний звук, такі як поява людини або тварини в кадрі тощо. Необхідно зазначити, що ця камера підходить виключно для домашнього використання, оскільки вона не захищена від вологи і екстремального клімату. А також для використання її в якості сигналізації вам потрібен безперервний зв'язок вашого керівного девайсу з мережею інтернет. А, на мою думку, ця камера ідеально підходить власникам домашніх тварин, батькам і тим людям, які просто хочуть мати контроль і спостереження за своїм приміщенням двадцять чотири на сім. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!